Далі нас зустрічає така хозкомната. Що це означає? Тобто тут буде постірочна, пральна машина, сушильна машина, там кранік, душ. Ну, коротше, все необхідне для дівчини. Далі ми потрапляємо в санвузол. Як ви можете побачити, в санвузлі вже в нас поклали плитку, але я так обережно пройдуся. І збоку тут в нас ось така прихована душова. Може пройти, не бояться. Тут в нас вже прихована така душова кабінка, буде перегородочка і душова система. І, до речі, на даний об'єкт, друзі, ми замовили унітази по 1200 доларів, многофункціональні з підігрівами, ну, які ви всі знаєте. Далі ми проходимо в другу кімнату. Ця кімната достатньо велика, десь там 22 квадратних метри. Так само ліжко буде, все необхідне. Подивіться висоту стель. Хочу на цьому наголосити, що дуже-дуже великі стелі, дуже великий простір, і не буде такого, як в невеликих будинках чи квартирах, що дах на вас давить. Так, тут в нас що за кімната? Тут ще одна така техкімната в нас буде, вона невелика, подивіться, але достатньо в ній багато простору. І далі ми потрапляємо в серце нашого будинку. Це подивіться на висоту цих вікон. Я не буду казати, скільки воно коштує, але я думаю, всі розуміють, хто робить собі ремонт. Тут буде велика кухня, вітальня на березі річки. Подивіться, з яким видом ви будете просинатися, пити каву. Буде великий острів, кухня, диван, проектор. Ходімо за мною далі. Зараз я вам покажу. Тут в нас буде басейн, приберегова територія, пісочок, ну все як потрібно. Ходімо далі за мною, я покажу, що в нас буде відбуватися на вулиці.